Вітаю.
Доброго дня. Ми вирішили записати відеозапрошення або відеовізитівку до супервізійної групи. Такого досвіду у нас мало, а може і зовсім немає.
Або зовсім так.
Да, вирішили попробувати. Ну, якщо з формальних речей почати, ми є терапевтами, супервізорами, маємо статус асоційованих тренерів в спільноті НАГТУ, Національна асоціація гештальт-терапевтів. Ну і це може бути важливо для тих, кому потрібні там години запису в заліковку. Тобто вони верифіковані, і це ми теж можемо надавати. Ну, трошки про нас, я Степаненко Володимир. І от з Емою, з тобою ми вже не перший сезон ведемо цю групу. Ну, от може трошки про неї, про нас, про супервізію.
Так. Я Кологривова Емма. Так, ми вже і давно працюємо з тобою, Вова, і різні були групи, і це одна з груп, які ми ведемо разом.
Угу.
Вона має декілька сезонів. Розпочалася вона з групи, яка закінчила другу ступінь, і вона хотіла продовжувати. Ми знайшли такий формат супервізійної групи, і потім до неї доєдналися інші учасники, і вона стала автономною супервізійною групою. Ще декілька людей залишилось з цієї першої групи, але кожного сезону ми поповнюємо учасників.
Да.
Ну і зараз це дуже різна, дуже цікава група. І там є терапевти, які починають свою практику, так? Вже є те, що я хотіла, ті, хто стали супервізорами, можуть самі надавати супервізійну допомогу.
Да.
І, ну, щось я стала говорити дуже багато, але ти, може, продовжуй.
Ну, о, в нас ж і немає плану, оскільки ми гештальт-терапевти, ми попробуємо піти за там силовими лініями, і що там вдасться сказати, а вже там хто зацікавиться, може потім ну, написати в особисті повідомлення, там під посиланням, посилання буде під цим відео, як до нас звертатися, опис самої групи. От, ну і те, що вона, правда, триває вже не перший сезон, для мене це важливо, там, правда, є учасники, які з самого початку в неї увійшли, ну і склад постійно змінюється. Ну і якщо взагалі там про цікавість і про те, що люди залишаються, про важливість і цінність самої супервізії. Ну, от, для мене вона виглядає як дуже важлива підтримка і для терапевтів-початківців, які там міркують взагалі розпочати практику, і чомусь це не виходить або якось не вдається наважитися. Так і для тих, хто працює вже достатньо довго. От, ну, оскільки з мого власного досвіду, там в процесі набуття якогось досвіду, навичок, ну, З'являються якісь клієнти, які, я впевнений, раніше мене би не знайшли. Чи це означає там про якісь зміни мене як терапевта, ну і, можливо, вас, коли ви такі нюанси теж помічаєте. Ну, чи змінюється якийсь час, простір, фонові процеси, вони однозначно наразі дуже складні. От, і я намагаюся, здається, висловити думку, що зміни не закінчуються і виклики теж. Тобто постійно відбувається щось таке, ну, що доводиться обробляти і в особистому плані, і в професійному.
Да, я думаю, що в цій групі, ну, мені цікаво спостерігати за е, е, зростанням, за зміною кожного з учасників, і воно буває дуже різним. Мені імпонує, що м, м- можна знайти якийсь свій темп, свій шлях. Для когось це розширення практики, мати дуже багато клієнтів, для кого, можливо, це е, зрозуміти, що з- з- така практика, яка є зараз, це те, що мене влаштовує, і це те, чим можна бути задоволеним. Вона буде, може бути дуже різною, але е, головне, що вона якось імпонує або тому періоду життя, в якому знаходиться людина, або тим навичкам, які набуваються зараз. Е, І це теж можна відкривати, це теж може змінюватись.
Я ще хочу <clears throat> звернути увагу, от, назва у групи, іноді їх дають, іноді ні. Наша називається «Фенікс». І в нас колись виникла думка про те, що складнощі цієї професії призводять до того, що можна назвати вигоранням в побутовому, професійному сенсі цього слова. От, ну і якщо раптом вам вже знайомий такий там феномен, з вами щось відбувалося, чи ви там відчуваєте, що є якісь складнощі, це теж, ну, варто попробувати розібратися. Як обмежувати чи не обмежувати практику, ну, які там є нюанси, можливо, ви забагато вкладаєтесь, можливо, там не даєте собі достатньо часу на відпочинок, можливо, берете за якісь випадки, які, ну, принаймні на зараз не відповідають там вашим можливостям. От, це теж дуже цінна річ, тому що зберігатися в цій професії, ну, варто докладати певних зусиль. Ну, от, зокрема, супервізійний простір, він може бути дуже важливим для прояснення таких нюансів.
А може бути ще відродження, я думаю, і в цій професії, як в- в якійсь новій професії, бо приходять часто на супервізію тих, хто працює м, Е, В нас є і вчителі, і програмісти, і ті, хто і продовжують, і, можливо, відчувають, що хотіли би поєднувати або змінювати свою професію. Це теж якийсь, може бути, важкий, важливий етап, або вичерпання своїх ресурсів в минулій професії, і як це зробити по-новому в цій професії, або як залишитись вдвох і знайти сили для цього, тому що так, на перших етапах може бути важко розділитися.
Да. Ну, е, я думаю, ти, може, скажеш кілька слів про свій досвід, тому що я знаю, що в тебе є, ну, написана, захищена кандидатська дисертація, ти тривалий час викладала у е, вищому закладі.
Так, це, це якраз була моя історія. Я ж, та, я викладала, писала дисертацію і, і е, працювала в НАУ е, як доцент кафедри.
Да.
І е, якийсь час, здається, біля семи років це було паралельне життя, поки наголо-, на-, налагодилась практика так, щоб я могла сказати собі, що я хочу залишити лише цю професію і піти з усіх інших. А на початку я ще викладала англійську, це теж була, ну, тому що е, здавалося, що гроші можуть бути, якщо багато робити, і лише згодом стало зрозуміло, що і в цій професії можна повністю реалізуватися.
Мгм. Ну, от це виникає такий важливий нюанс. Я, до речі, якщо про дисертацію, там свою згадати, я теж писав, але в мене вона не завершилася успішно. Я не витримав того рівня академізму, який був присутній, там, де е, я намагався це зробити. От, е, ну і е, із того, що я розумію, ще дуже важко іноді буває, е, як здається, розпрощатися з тим досвідом або, можливо, відмовитися, який набутий в попередньому житті, в попередніх професіях або в попередніх зайнятостях. Ну і от як саме використовувати ті навички, які у вас є в цьому житті, якщо це так. Можливо, ви були викладачем, юристом, програмістом, бізнесменом. Тобто, як трансформувати весь той досвід в психотерапевтичні інструменти і можливості. Це теж дуже цікавий виклик і сам процес трансформації в колі колег, які можуть давати і людські, і професійні відгуки, яким своїм баченням ділитися, може бути дуже корисно і цікаво.
Так. Е, я думаю, чи щось важливо нам сказати ще е, про е, наш шлях, про себе.
М, Я згадала твою професію, так, це, можливо, теж ва- ну, важлива частина твого шляху. І,
Може, я кілька слів би сказав. Я точно за те, щоб в наше знайомство продовжувалося і розвивалося вже в форматі групи, або принаймні там на співбесіді, до якої ми вас запрошуємо. От. Но зі свого попередньої освіти, там я лікар-гігієніст, епідеміолог за фахом. Ну і та ідея, яка там е, зі мною залишається, це про, з одного боку, профілактику захворювань, е, що набагато може бути продуктивніше, ніж потім їх лікувати. І про певну відмінність е, там, парадигми або підходу медичного і психотерапевтичного. Там є таке уявлення е, в медицині: світячи іншим, згораю сам. Тобто це дуже важкий виклик, служіння. Ну, психотерапія відноситься до професій, в якій люди допомагають, от, ну, але є певна відмінність там і про розподіл відповідальності між терапевтом і клієнтом, і про обачність терапевта до власних ресурсів, можливостей і тієї затратності, яку досить часто доводиться зустрічати в процесі терапевтичної роботи. Ну, от цей нюанс, якщо трошки і про себе, і про групу, і про супервізію, вона допомагає там бути більш уважним до якихось важливих нюансів.
ну, так, те, що відбувається е, в професії, можна розглядати як феномени, які щось кажуть про свій терапевтичний шлях, шлях як терапевта, да, і можна розглядати це як те, з чим можна працювати, або втому, або е, менше енергії, більше енергії, є ентузіазм, або його нема, так, щоб е, ну, з уважністю ставитися і до своєї душі, да, і, і до с- свого те, того, що відбувається в контакті з клієнтами, з групами, да, що, що відбувається.
Ну. Ну, і е, я, можливо, би ще згадав е, таку можливість, про яку не дуже часто е, доводиться чути, про е, той потенціал, е, який е, кожен з нас в собі е, має е, в якихось там зачатках, який можна розвинути. Ну, тобто розширити сфери своєї активності, діяльності. Е, іноді терапевти не працюють, наприклад, з залежними, або з підлітками, або з сім'ями, або з е, якоюсь там тематикою, яка знаходиться на межі е, клінічного е, прояву, скажімо, у е, клієнта. Е, Ну і тим самим практика може обмежуватися. Ну і що саме викликає складності, і як можна було би розглянути можливість її розширити. Тобто це питання про те, що кожен з нас може набувати якогось нового досвіду, навичок і здатностей працювати, зустрічати, обробляти ті процеси, які якийсь час до того були неможливі. Ну, для мене це дуже важливий аспект, оскільки, як я розумію, шлях в цій професії, він нескінченний, ну, досвід, майстерність, вона з часом може тільки е, зростати. Ну, безумовно, бувають кризи. До речі, приносьте, якщо раптом <laughs> у вас така ситуація. Ну, теж е, будемо допомагати якось з цим розібратися.
Або зрозуміти, наприклад, своє небажання або обмеження якісь, які, ну, не хочеться долати, і мати таку колегіальну підтримку, ну, якщо знаєш, що е, один колега працює з дітьми, інший колега працює з військовими, і є до кого е, відсилати клієнтів, або е, є кому вас порадити теж.
Мгм.
Це, мені здається, що це дуже важливо, коли є така спільнота терапевтична, терапевтів, яка підтримує і на групі, і поза групою, тому що, як я бачу, як ми бачимо, да, люди, які в групі працюють один з одним, вони е, і є колегами і поза групою. Да, вони знають один одного, вони бачили, як хто, е, як хто працює, і можуть порадити.
О, я дуже погоджуюся, і, до речі, такий момент може трошки рекламний. Якщо вам цікаво, ну, хтось із тих, кого ви знаєте, хотіли би подивитися, як ця людина працює, ви можете не тільки самі попробувати доєднатися до нашої групи, а ще й запросити когось. Тому що творення колективного простору, ну, це завжди, як на мене, спільна, ну, хочете робота, хочете активність. Тобто ми започатковуємо цей процес, запрошуємо вас, ну, але точно готові, ну, дослухатися до того, що важливо і цікаво вам, ну, зокрема, якихось учасників, яких ми не змогли знайти, запросити, а вам здається, що з ними було би теж цікаво.
Це гарна рекламна ідея, так.
Окей. Мгм. Ну, може, трошки там з формального. Ну, в нас можуть бути і є, ну, клієнтські роботи, супервізії, гіпервізії, ну, те, що відноситься або називається іноді груповою динамікою, там певні прояснення стосунків, симпатії, антипатії, тому що виникають час від часу якісь там конфліктні ситуації або не до кінця зрозумілі, ми це теж дуже підтримуємо. Ну і є такий, я не знаю, можна вже вважати, що сталий формат, коли ми дозволяємо собі просто нічого не робити, там жартувати, умовно, там поговорити про те, про се, так ціла група не проходить.
Ну так, формат народжений о- онлайн життям, коли все одно є потреба в такому безпосередньому вільному спілкуванні.
Да. Тобто час від часу якусь там курілку, кава-брейк ми влаштовуємо от прямо в процесі групової роботи.
М.
Теж може виявитися привабливим.
Але група обирає, що їй цікаво в, в якийсь момент сьогодні. Да?
Да. Ну, власне, запрошуємо. Ну, в <clears throat> вересні ми дві тисячі двадцять п'ятого, про всяк випадок, починаємо наступний сезон. От, група йде там раз на два тижні по середах з вісімнадцятої до двадцять другої за київським часом. Ціна участі дві тисячі гривень. Якщо курс буде сильно змінюватися, ми обговоримо. Ну і там якусь кількість зустрічей, група буде відкрита. Ну, це означає, що можуть поз'являтися нові учасники і встигнути зорієнтуватися чи залишатися їм принаймні на сезон в цьому просторі.
М. Ну і ви будете бачити ось ці два віконечка з нашими обличчями і ще десять-дванадцять інших віконечок, які ми вас запрошуємо доєднуватися.
Мгм. Супервізійна група «Фенікс», Емма Кологривова.
Володимир Степаненко, запрошуємо.
Запрошую. На все добре, до зустрічі.